Тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки назавжди залишать рану в історії України.
Голодомор – це штучний голод, створений радянською владою. Він забрав мільйони життів українців.
Голодомор торкнувся майже кожної української родини.
Світ довго не знав правду через заборону говорити.
Про Голодомор забороняли говорити аж до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років.
Голодомор визнають актом геноциду українського народу. Це був злочин проти людяності.
Справжню кількість жертв досліджують і сьогодні, але йдеться про мільйони загиблих.
Пам'ять про Голодомор – це пам'ять про мільйони зламаних доль.
Діти були одними з найвразливіших жертв.
Архіви та свідчення доводять, що голод планували навмисно. Голод мав за метою зламати українську націю.
Людей змушували здавати зерно, навіть тоді, коли їм не було нічого їсти.
За зібрані колоски могли жорстоко покарати.
В багатьох регіонах вводили чорні дошки, блокуючи поставки товарів і відправляючи репресивні закони.
Спогади очевидців стали ключовим джерелом для встановлення історичної правди.
Попри страждання, українці не втрачають дух і силу волі.
Ми вшановуємо тих, хто не пережив ці страшні роки.
Щороку ми запалюємо свічку пам'яті в останню суботу листопада.
Ми хочемо, щоб такі трагедії ніколи більше не повторилися.
Свічка пам'яті – символ мільйонів мільйонів погаслих життів.
Ми пам'ятаємо, ми вшановуємо, ми не забудемо.